Хто в нападі, тому що я подивився показники е, Яремчука та Довбика в останніх матчах. Там реально люди вигра- виграють е, там щось п'ятнадцять відсотків єдиноборств, і взагалі брак у е, цих двох гравців там щось сімдесят, сімдесят чотири відсотки.
Шалений, це правда.
Тобто люди з усіх Т Т Д роблять там двадцять чотири двадцять шість відсотків, е, ну, тобто ефективних. Ну, вона то точно грати не буде. І Русина теж брали, я думаю, все ж таки як е, опцію для Мудрика.
Як резерв просто так. Ну, чесно, навіть не знаю, що тобі сказати, бо стосовно Яремчука говорю просто більш тактичний бекграунд. Зараз в цих двох матчах, як їх вирішить зіграти з позиції сили, чи це буде більше ставка на контргру віддавати м'яч, бо ми пам'ятаємо, в двох цих іграх а, з Мальтою та з Північною Македонією були відрізки, коли суперник грав з позиції сили.
Так і було.
І в нас доволі непогано вони виходили за рахунок того, що ми могли там через Мудрика, через Циганкова е, робити ці швидкі переходи і використовувати це. Тому просто треба розуміти, що справді, а, які сильні якості, яких футболістів українці будуть реалізовувати.
Е, Мій прогноз, що на перший матч вийде Яремчук, е, почне. Е, У Довбика буде точно десь півгодини. І якщо Артем зможе скористатися, хоча, на мій погляд, він в кращому тонусі. Просто, знаєш, у Яремчука є певна така історія своя з цим тренерським складом.
Хронічна.
Да. Тоді, можливо, Довбик отримає шанс у другому матчі.